Є інформація про бої в районі населеного пункту Табаївка.
Результатов нет, конечно. Но сейчас не будем говорить провал, не провал, нет результатов. Потери есть. Большие.
Об'єднане командування Хортиця повідомило, що Табаївка не захоплена і за нею тривають запеклі бої. То що ж там насправді відбувається? Ми розуміємо, що з жовтня 23-го року Україна почала отримувати більш лімітовану допомогу, що, звісно, впливає на спроможності Збройних сил. Головне завдання зараз – втримати лінію оборони без прориву фронту в оперативні тили та дочекатись як мінімум прийняття допомоги від ЄС та окремих надходжень за старими пакетами допомоги, дочекатись авіації та нових крилатих ракет від Британії та плануючих бомб від Франції. Наступне завдання – максимально нанести ураження ворогу. Попри важкий стан в районі Авдіївці, співвідношення втрат ворога у техніці 1 до 13. А події навколо Табаївки обумовлені двома речами. Табаївка знаходиться в низині, і з втратою Крохмального тримати невеличке село, яке повністю зруйноване, стало занадто важко. Тому логічно зважати на те, що основна та вигідна лінія оборони йде по висотах, по кряжу за селом, яке можна побачити на карті. Тому успішні стабілізаційні дії в цьому районі поставлять ворога в умови низини, подібні до того, як під Новогеоргіївкою чи Кліщіївкою. Станом на зараз втрата Табаївки неприємна, але вона не є проривом фронту.
Отже, почнемо з лінії фронту. Генштаб Збройних сил України повідомив, що протягом минулої доби на фронті відбулося 76 бойових зіткнень. Це насправді багато, це висока інтенсивність і фактично говорить про те, що по всім ділянкам фронту ворог намагається тиснути на нашу лінію оборони. Генштаб говорить про 7 напрямків, але насамперед виділяє два – це Авдіївський і Мар'їнський, де було майже 2/3 від відбитих атак противника. Але все-таки я почну з Куп'янсько-Сватівського відтинку, бо вже другий день розганяється чи то зрада, чи то перемога, пов'язана з ситуацією навколо населеного пункту Табаївка. Ця ділянка – це неподалік від Крохмального, яке ворог раніше захопив і зараз намагається просуватися далі. Так от Табаївка – це, власне, між Сватовом і Куп'янськом, точно посередині, десь 20 кілометрів до Сватового, десь, напевно, кілометрів 30 до Куп'янська. Сама Табаївка – це такий невеличкий населений пункт, там довоєнне населення там було лише там 30 осіб, зараз там 3 чи 4 хати. Якщо дивитися на супутникові знімки, то всі ці хати вже зруйновані. І Табаївка якраз в такому в низині між двома хребтами, двома підвищеннями, через село йде річка, місцевість навколо заболочена, і просуватися там не просто, і утримувати не просто, тому що воно знаходиться саме в низині. І з приводу цієї Табаївки є низка вже тлумачень, низка заяв, зокрема там на Дні були суперечливі повідомлення, а сьогодні от ворожа сторона, зокрема Міністерство оборони Росії, там заявило, що там Табаївка захоплена, і для російського споживача насправді не зрозуміло, що це за населений пункт. У будь-якому разі, думаю, що вони зараз там роздувають перемогу. З нашого боку були заяви та пояснення начальника служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ підполковника Володимира Фіцьо, і він сказав про те, що в цьому населеному пункті в Табаївці, це Куп'янський якраз район Харківської області, російська армія не припиняє штурмів, бої тривають. На цьому напрямку було відбито 10 атак, але заяви російської сторони про захоплення населеного пункту не відповідають дійсності. Він каже про те, що Табаївку росіяни не взяли, там тривають бойові дії, і їхнім заявам вірити не можна. І він так само говорить про те, що Табаївка знаходиться в такому у невигідному місці, ти в низині, і той, хто спускається, власне, в цю низину, стає одразу, ну, мішенью, він каже, як мішенью в тирі. В будь-якому разі ми можемо зараз зробити висновки, що противник не зміг закріпитися на цій ділянці. Там, якщо там все поєднати, то я думаю, що зараз ворог, ймовірно, перебуває там на східній частині Табаївці, якраз перед річкою, але у будь-якому разі є логіка дій противника, що він буде намагатися просуватися на захід. Чому це для противника важливо? Тому що фактично, якщо ми зараз побачимо на цю мапу, яку ми зараз бачимо на екрані, то від Табаївки ворог намагатиметься рухатися до річки Оскіл, аби з метою, як я думаю, просто спробувати розбити наше угрупування військ, яке зараз знаходиться на лівому березі річки Оскіл, на дві частини. Це історія помітна по мапі, як вона буде реалізовуватися, думаю, що буде складно для противника, але зараз у нас є декілька напрямків якраз на Куп'янсько-Сватовському, Лиманському напрямку, де ворог намагається тиснути. Це якраз з самого верху, там з півночі, це атаки на Куп'янськ через Синьківку, там без успіхів, але ворог розширяє ділянку атак на Синьківку там із заходу, із фронтальних атак, аби пробитися далі до Синьківки, далі на Куп'янськ, тому що це дійсно важливий такий транспортний вузол, який для противника вкрай потрібний, але ці атаки на Синьківку вже тривають декілька місяців поспіль без успіху. Середня ця ділянка – це якраз і Табаївка, і інші населені пункти, звідки ворог намагається атакувати наші підрозділи, аби пробитися до Оскілу і перерізати наше групування. Це як план противника. Ну і, власне, Південна частина цієї ділянки, це якраз там, де Терни, Ямпілівка, Торське, там відбуваються постійні атаки. Буквально вчора там було відео, де ворог намагався від Терни проводити наступальні дії з використанням бронетехніки, тому що якраз атаки на Табаївку відбуваються головно піхотою, з меншою кількістю бронетехніки, але з більшою кількістю там дронів і авіації. От якраз під Тернами буквально вчора ворог спробував використовувати бронетехніку без успіху, з втратами, але ми розуміємо, що і далі ворог на цих трьох ділянках буде намагатися тиснути на нашу лінію оборони. Зараз по всій цій лінії, за оцінками командувань сухопутних військ, знаходиться в межах там 200 тисяч особового складу, включно з Бахмутським напрямком. Всі ці ділянки є вкрай складними для утримання, але навряд чи такими, що ворогу вдасться там домогтися успіху в якихось найближчій перспективі. Але ситуація вкрай складна, так само, як вона є складною і поблизу самої Авдіївки. Це вже другий напрямок, де дійсно кількість атак є набагато більшою, ніж ситуація на Куп'янсько-Сватовому напрямку. І якраз з приводу Авдіївки варто сказати про те, що тут ситуація така, що по всій цій дузі, яка зараз охоплює Авдіївку з півночі і з півдня, ворог намагається проводити наступальні дії. Успіху просування немає, але найбільш складна ділянка зараз якраз на півдні. Ми зараз бачимо ці три такі помаранчеві зони, де ворог намагається тиснути на нашу оборону. Це Промка, це Царська охота посередині, і якраз зліва ми бачимо спроби противника діяти від Опитного в бік так само Авдіївки. По всім цим трьом напрямкам зараз ідуть активні бойові дії. Найбільш складна ситуація якраз за Царською охотою, тому що там ідуть декілька, три оці пригородні вулиці, там ідуть бойові дії, де ворог намагається утриматися після того, як він проліз під цим каналізаційним люком, каналом під Царською охотою. І зараз вони ведуться, ці бойові дії, в приміській забудові поблизу Авдіївки. Там ворога вибиває наша 116-та бригада, 110-та бригада, але ворога повністю поки що вибити не вдається, хоча це вкрай важливий напрямок, де ворога, власне, ну, дійсно треба утримати і знищити, тому що Авдіївка за своїм значенням, ну, як на мене, має навіть більше значення, ніж свого часу Бахмут. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ворог там намагається максимально утримуватися, намагається проводити наступальні дії з різних ділянок, насамперед орієнтуючись на те, аби вийти на уже в міську забудову, приміську забудову і забудову Авдіївки, там спробувати подальші Штурмові дії. Це, власне, на логіка дій противника зрозуміла, але так само вона зрозуміла і нашим збройним силам. Питання в тому, щоб у нас було зараз достатня кількість резервів, сили, засобів для того, аби не допустити просування противника в цьому напрямку.